Шановні глядачі, прогноз погоди в Києві і Київській області на три дні з двадцять третього по двадцять п'яте серпня. Три дні поспіль на Київщині зберігатиметься суха і сонячна погода, без опадів. Денна температура повітря в середу, четвер і п'ятницю буде абсолютно однакова від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. В середу і четвер вночі термометри покажуть плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів, а в п'ятницю ніч буде трохи теплішою, і це плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. двадцять третього і двадцять четвертого серпня на Київщині буде дути західний вітер зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. двадцять п'ятого ж серпня вітер буде північно-східний три-вісім метри на секунду. Скажемо вам по секрету, на вихідних буде погода ще спекотнішою, ніж у робочі дні. Але ця інформація для зовсім іншого прогнозу. А зараз ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відеопрогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook і інших соцмережах. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить.